Ну що, всім привіт! І так, ми вже завершили повністю роботи по нашому джипу Wrangler в комплектації Rubicon дві тисячі вісімнадцятого року. Е, ну, ви його вже пам'ятаєте, хто слідкує за нашими відео. Давайте коротко вам скажемо, що ми по ньому зробили і що ми будемо далі робити. Ми замінили рідну підвіску, яку ми тоді міняли, тому що там рідні амортизатори повністю помирали. Ми поставили рідні, фоксовські, але зараз е, власник прийняв рішення все-таки построїти його нормальним внедорожником, поставити сюди дуже шикарні тридцять сьомі колеса. Тому ми замінили подвіску на плюс два з половиною дюйма від компанії Ironman Pro, Ironman Pro, встановили боділіфтик, боділіфт для того, щоб у нас колеса вже точно ніде нічого не затирали. Встановили ось таку шикарну тридцять сьому гуму, видите, на дисках з нарушеним бедлогом. Встановили ось такий шикарний шнорхель. Ви подивіться, який один, один на всю Україну знайшли. Тепер він вже у нас шикарно виглядає. І такий, знаєте, мускулістий нормальний пацан тепер став, а не просто якийсь джипік. І далі саме найголовніше, що ми будемо по ньому робити.